Не помиляється той, хто не працює. Досвід обов'язково, того що цікавить завершення об'єкту, так як це є гарантійні їхні зобов'язання, вони виконують оці перекладання бруківки.
Вітаю вас, пане Ігорю. Вас призначили на посаду керівника департаменту трошки більше місяця тому. Ви вже увійшли в курс справи?
Війшов, але в зв'язку з тим, що департамент по обсягах своїх завдань має певні обширні зони, то є ряд питань, які додатково ще вивчаю.
Вас призначили для того, щоб посилити роботу департаменту. Які ваші конкретні завдання?
Так як є досвід роботи в комунальній сфері, а саме з комунальними підприємствами, то першочергове завдання – це в дійсності підсилити департамент по напрямку розвитку, контролю, виконання зобов'язань комунальними підприємствами. Терміни безпосередньо не зазначаються, але робота, завдання є кожного дня постійно.
Власне, ви вже говорили про те, що керували раніше комунальним підприємством, і Роман Клічук на брифінгу говорив про те, що ви показали найкращий результат серед керівників комунальних підприємств. Власне, як ви покращили роботу Чернівцітеплокомуненерго?
Першочергове завдання – це зменшення витрати по енергоносіям, проведення автоматизації робочих процесів. В свою чергу це призводить до зменшення витрат на заробітні плати. І це було першочергово ключові завдання для кожного комунального підприємства, яке виробляє певні послуги. Це є першочерговість. І далі є поточні завдання, при виконанні яких воно впливає в загальному на економічний стан підприємства. Але основна проблема це всіх комунальних підприємств – це економічно необґрунтований тариф. Тому, певно, показувати значні результати при такому тарифі – це майже неможливо. Єдина можливість – це використання сучасного обладнання, да, сучасних підходів до організації певних процесів виробництва, тої самої теплової енергії, з врахуванням того, що зменшуються витрати на енергоносії. Це ключове.
Ви говорили, власне, що не так було у роботі попереднього керівника департаменту, який зараз ваш заступник, для того, щоб не повторювати цих помилок, працювати краще.
Конкретно, які були проблеми, да, фактично попереднього керівника, в загальному я їх на сьогоднішній день охарактеризувати, тобто, що вони там значні чи незначні, на жаль, повноцінно не можу, того що я поступово ще входжу, ну, в курс справ. Є певні проблеми того, що, знаєте, як сказати, не помиляється той, хто не працює, Але по факту, відверто кажучи, департамент на нормальному рівні.
Ремонти у Чернівцях не завжди роблять ті підрядні організації, які пропонують найнижчу ціну. Ось, наприклад, вулицю Богуна ремонтує ФОП, який запропонував одну з найвищих цін. Тодішній керівник департаменту говорив нам про те, що вибира... зважають не лише на ціну, але і на досвід власне підрядної організації. Ми проаналізували тендери на Прозоро цього ФОПу. Він до серпня минулого року не робив ремонтні роботи, які перевищують трьох мільйонів гривень. А тут, власне, тендер майже на сорок п'ять мільйонів гривень. Ви у своїй роботі на майбутнє як плануєте, чи будете зважати на якість, на досвід, чи все ж будете зважати на ціну, яку пропонує підрядна організація?
Безпосередньо, коли формується технічне завдання для закупівлі певних там робіт, послуг, да, зазначаються певні вимоги до учасників. І ключова є позиція, то, що підрядник, потенційний підрядник, який може виконувати ті роботи, має бути, має мати певний досвід і має засвідчити, що в дійсності він виконував певні якісь можливі аналогічні роботи. Тому е, завжди характеристики йдуть по визначенню переможцю, да, да, хто надає на нижчу ціну, це перше ключове, але ще є безпосередньо інші вимоги, які е, передбачаються в технічному завданню. І щоб не було такої ситуації, коли переможець, ну, потенційний переможець надає найнижчу ціну, а потім якимись там певними додатковими роботами чи ще щось цю ціну буде збільшувати. І не маючи цього досвіду, він приступає, наприклад, його визнають переможцем, він приступає до виконання робіт, а фактично він виконати їх не може і завершити. То тут опиратися лише на ціну – це ключове, але є ще інші вимоги, які мають по забезпеченню виконувати підрядник потенційний.
А щодо досвіду конкретно цього, цієї ділянки на Богуна?
Для того, щоб мені надати якби повноцінний якийсь висновок, мені потрібно було би, щоб я мав можливість додатково вивчити це питання. Якщо це, ну, ключове на сьогоднішній день для вас, щоб надати інформацію, я можу додатково його вивчити і надати.
Ні, мені цікаво, і ви як новий керівник, чи будете зважати також і на досвід підрядної організації, яка ви...
Досвід обов'язково, того що е, цікавить завершення об'єкту, да, завершення об'єкту в залежності по складності, що в дійсності е, підрядник, який виконує ці роботи, зможе вчасно, відповідно до умов тендерної завдання про, по умовам договору виконати ті роботи.
Зважаючи на те, що як мінімум на трьох вулицях підрядники вже переробля... робили гарантійний ремонт, перекладали плитку, як надалі будете працювати над відбором підрядних організацій, щоб не повторити ось таких моментів?
Е, дивіться, там, де підрядник перекладав то, що ви сказали, бруківку, то Тут не основне те, що він зробив першочергово цю роботу неякісно. Тобто при укладанні, да, бруківки вони виконують всі необхідні технологічні процеси. Але є час, період, по, які, по цьому полотну чи там бруківки проїжджають транспортні засоби, може бути різної ваги і є місця, або там сув ґрунту, або ще щось, і ці місця просідають. Тому в договорах передбачається, що у разі, якщо в нас виникає там питання щодо неякісних їхніх виконаних робіт, то вони взагалі би не отримали би оплату. Да? А якщо вони виконали свої роботи, але з часом виникають такі проблемні ситуації, то вони безкоштовно, так як це є гарантійні їхні зобов'язання, вони виконують оці перекладання бруківки.
Тобто мова не йде про неякісний ремонт?
Тут не йде про неякісний ремонт, тут йде безпосередньо по структурі самого дорожнього покриття. Можуть бути підземні водяні рухи, підземні земляні рухи, які можуть впливати на цю частину. І саме ключове – це транспорт, який може приїжджати і в певні місця, там, де має найслабшу частину, відбуватися певні ці суви. Наприклад, є якийсь там водопровідний каналізаційний колодязь, да, який відноситься до того ж самого комунального підприємства. Вони зробили перекладку, але є нижні рівні, там, де може підмивати ґрунт і йти трішки осідання. І тому виконуються такі роботи. І саме ключове, що це є і передбачено дійсності в умовами договору, що є гарантійні зобов'язання.
Минулого року Чернівці отримало грант на модернізацію водоканалу. Власне, нам міський голова в інтерв'ю розповідав, що ремонтні роботи можуть початися вже цього літа. Чи змінилися плани, чи такі можна очікувати на ремонт водогону вже цього літа?
Першочергово це потребує спільна співпраця з консультантом, розробка проектно-кошторисної документації, відповідне відіграння по міжнародним стандартам відповідної закупівлі і підписання контракту з потенційним підрядником. Тому ці всі роботи в процесі. Чи вони будуть безпосередньо влітом, для цього водоканал працює, щоб вони були чим пошвидше. Але є певні суб'єктивні і об'єктивні причини, які не завжди залежать від водоканалу. Того, що є вимоги міжнародного законодавства, які водоканал має так само дотриматись, і там е, обмеження якби в часі по реалізації потребує трішки більше часу. Тому фактично водоканал працює, щоб чернівчани були з водопостачанням і отримали якісну послугу.
Вже в місті почали ремонтувати в цьому році вулиць, ділянку вулиці Щербанюка та Кармелюка.
Так.
Що буде з бруківкою, яку знімають на Щербанюка, яку замінять на асфальт, що буде з нею? Чи плануєте її використати у майбутніх ремонтах?
Фактично ту бруківку, яка буде демонтована, вона передається по акту прийому передачі на міське комунальне підприємство «Міськшеп». Далі, у разі необхідності відновлення бруківки на інших ділянках, його будемо, ну, саме цю бруківку будемо застосовувати.
Коли буде ремонт вулиці Головної, там залишиться бруківка чи це буде асфальтне покриття ремонту?
То на сьогоднішній день розглядається стосовно можливості виготовлення проектної документації, да, і загальний підхід щодо можливості або залишити бруківку в цілому, так, ну, зробити її переукладання, або визначити безпосередньо місце від межі, від якої до якої залишиться бруківка, під'їзди до цих частин може бути асфальт. Тому зараз в цілому це питання ще доопрацьовується.
А якщо говорити загалом про ремонт цієї вулиці, ви будете її робити ділянками чи відразу?
Ділянками, того що фактично все залежить від бюджету. Тобто, якщо буде відповідне фінансування, можна було би реалізувати його, цю ділянку в цілому. Але протяжність вулиці, самі знаєте, яка, і фактично реалізувати її навіть в один рік було б складно.
І ви знаєте, яка плюс-мінус вартість ремонту всієї ділянки?
Вартість визначається проектно-кошторисною документацією. Тому поки немає розробленої проектної кошторисної документації, поки вона не пройшла експертизу, вартість, на жаль, вам сказати не можу.
Ремонт яких вулиць чернівчанам очікувати в найближчий час, на які вже є кошти?
Кошти передбачені біля, на капітальний ремонт біля ста п'ятдесяти тисяч. Ви знаєте, то сто п'ятдесят мільйонів, ви знаєте, на які передбачені вже почалися саме роботи, це Кармелюка і Щербанюка. Так само передбачається вулиці Комарова, Рівненська, доробити Хотинську, ну, першоключові оці проблемні вулиці.
А Рівненська якась інакша ділянка чи теж продовження того ремонту?
Продовження тої реалізації робіт, яка була попередньо виконана, ну, попередньо виконувалася.
В понеділок презентували проект, який переміг на, в конкурсі на реконструкцію центральної площі. Також я знаю, що площу театральну також розробляють зараз проект на її реконструкцію. Перспектива з кількох років, щоб в Чернівцях були дві оновлені площі. За скільки часу це реально?
Ну, ключове це має бути після перемоги, це першочергово, того що бюджет міста, на жаль, військовий час не зможе дозволити виконання цих робіт. І саме основне, що реалізація цього проекту як мінімум може зайняти до двох років.
Тому по факту першочергово це наявність коштів. І це ми можемо розпочати говорити лише по завершенню війни.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.